У мене екран цей.
Всім при... Всім при... Подожди, Вова.
Так, автор.
Подожди, Вова! Ем, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в телепузики. І з, з... ще зі мною буде грати Вова. Приста... е, Говори. Привіт. <laughs> Там, я не знаю.
Привет! Я тут пригаю.
Ага. Ладно, погнали. Зараз закриюся так. А, подожди, надо ще тут це ще. Пошли, ти де?
Це не це місце.
Нам сюда надо.
<laughs> Я йду, йду. Я перепутав місця.
Окей, погнали.
У мене який уровень, щоб я не знайти.
Е, Ну, давай ти зараз зробиш ти. Отмена, отмена. Все, ти где?
Та блін, мене, блін, в нове місце закинуло.
Да блин, я постоянно.
<laughs>
Де вообще? Вова, не тяни время, не тяни время, бо тому що ролик може максимум п'ятнадцять минут длитись.
Я біжу, я...
Ставь быстрее.
Який в тебе уровень?
У мене, у мене такі, як і в тебе. У мене?
У мене, у мене шостий.
У мене четверте в другому уровні.
Вибирай шостий.
Оцей?
У мене шостий. Я... Да, у мене шостий уровень.
Ну ти вибери, вибирай ти, короче. Вибирай ти. У мене про.
Ти, ти, ти зроби і вибери шостий уровень.
Короче, давай другий.
Шостий.
Ми на другому в цьому. Ми в другому уровні, в другому. В, ле- ем, другому уровні в другому мире. <laughs> Ладно, погнали.
Ні, у мене шостий, у мене шостий уровень, я буду в другому мірі.
Ты где?
Ай.
Я часу сало. У мене тут загрузка. Все, давай.
Артем, а можеш виключити поки що відос? Ну, зупини.
Ем, трансляцію, типу, призупинити.
Ну,
Окей, ребята, о, зараз покажу, отака у нас оборона ви получилась. Ну, давайте вже починати.
а що ти тут не захистив? А що ти тут не захистив?
Я тут все захистив.
Зараз я не кажу.
І там, де дві. Опа, з, з двох сторін напали. Ну, короче, давай, ти на ту сторону.
О, і, ідеально, я говорю, ідеально, я не взяв. Вже ж, да, ідеально.
Ну, вообще-то тут я би не сказав, що йти.
Так. Допом... Артем, допоможи.
Ну, то в тебе там, блін, які адамігади, у мене там все лагає.
Ну я вже Ну є, п'ять секунд, ну розбомблюють.
У мене, блін, хілки не. У мене хілочка. Боже, зараз знов всі розбомблять. Вместе з базою.
Бачиш, бачиш, що
У мене тут армія не очень. Так, хілка, хілка, давай, давай, хілка, хілка. Я хілку поставлю. А, все, хілка довго не ходить.
Я твої блоки були.
Я поставив.
Це
Давай хілку поставлю зараз.
є
<clears throat> Блін. Ну,
Блін, у мене залагалося.
давай за у мене блоки у мене немає, давай закупимося блоками. Що може предложити?
Мені реально, мені реально треба дуже круті блоки. Ну, блин, понимаєш? У нас
А, все вже ми не встигли, але...
я, я перші блоки не потрібно поставити. Да, в мене теж.
Ой, я чувствую, зараз тут жорстке П В П буде.
А я ідеально поставив.
Ой, блін, прориваються з, з двох сторін уже. Ёкарный бабай.
Мої челики, йдіть в атаку.
А чо ти зразу не поставив? Ти дивись, яка тут армія. Тут, тут тридцять шість врагов на нас.
А в мене
Я, я все кидаю, всі, блін, способності.
у мене є став. Ай, блин, ай.
Подожди, давай зараз тут оборону жорстко зробимо. Щоб вони так жорстко не проривались. Ладно, ти там говорив, що ти будеш зблизька, тоді я зараз всіх солдатів скину.
Все, я даже всіх не можу поставити. Ось лучники трошки поставив.
Блін, та блін, не вспів. А чого з, з...
Давай поміняємося. Давай поміняємося.
Давай ти той сто... ти, давай ти ту сторону, а я в ту. А, блін.
Я хочу сказав я поміняти. Тут три сторони іде. Понимаєш? Оця сторона хоча б Я буду спати. Ой, собі.
У мене тут теж блок.
У тебе, у тебе теж нічого, а в мене більше.
У мене більше теж, у мене тут теж багато. У мене тут теж більше.
Ага, в мене, а у мене тут два портала йде зі мною, да?
Я тобі, блін, я солдатам твоїм дав аптечку, щоб вони похилились.
Два портала.
Бо лучники прориваються, вони. Все, нам хана. Нам гарантовано. Я максимум, що можу робити, це кидати яд і все.
Нічого.
І, ну, і хілочку.
А в мене теж є хілочка. У мене теж хілочка. Два.
І грай далі. Дивися, це буде тому.
Да, да, да.
О, ми ще можемо по грамі нормально. Давай далі. Давай, давай ще два уровня, давай ще два уровня пройдемо і все.
Я в мене ще вообще.
Тому що в мене дуже багато, блін. Ну, дуже довго не можна відео робити.
А хочеш прикол?
Дуже довго не можна.
Ти бачиш мене?
Ти де?
Я в блоках. Я в блоках.
Ну, поздравляю, ти в блоках.
Бачиш? Я в блоках.
От уже, давай роби, роби быстріше, а, роби быстріше защиту. А, блін, в мене блоків нема.
А чому быстріше, а чому быстріше защиту зробити, а в мене время не тече?
А, ну ладно. Надо закупатись быстро.
Да лучше не буду. Я, я не буду нажимать готово. Я буду ждать.
А тебе що, немає денег, щоб купити? Давай, це моя любима сторона, я тут буду жорстко оборону. А все, у мене блоки закончились. Давай.
А в мене є. А в мене є.
А, то став, став. Давай там зробимо оборону. Чому ми там не робимо оборону? Чому ми там?
А тут, блін, саме главніші йдуть челики.
Ну давай я тобі тут поставлю огнево. Давай я тут.
Це всі
Я мага.
це мої всі
Я тобі мага. Я тобі мага поставлю.
блоки, блоки.
Я тобі мага поставлю.
Я готова, у мене блоків навіть немає.
А я солдатів спав.
Ай,
Я солдатів.
Ну, давай вже.
Я солдатів.
Готовий?
Я не готовий. Я не готовий. Я солдатів свій.
Я готовий, чого, а я готовий. Мені вообще хороша.
А мені тут чуть-чуть осталось. А мені чуть-чуть осталось.
Я хочу.
Я на твою сторону хочу поставити.
Мені вообще.
А можна на твою сторону стрілка поставити?
Ну я ж.
Все, я готовий.
Ну можеш ставити мені, мені пофіг. Тут зараз чотири чи три сторони піде.
Все.
Все. Я вже готовий, готовий.
Ну.
Тут зірки з двох сторін іде.
Ну, боже, тут. Ну добре, що з двох сторін, а з- а не з п'ять мільярдів. Я твоїм челикам хілку можу.
О, у мене бос, у мене бос, у мене бос.
Так у мене теж тут зараз буде бос. На, я їм яд кидаю. Єдине, що я можу.
У мене просто, у мене всі проходить.
У мене теж, у мене теж вже появляється. Вони мені вже першого лучника вбили. А, вони вже мага вбили.
Я тобі хілку дав.
Нащо мені та хілка? Надо хілку магу давати.
Я твоїх убив.
Хілку магу давай.
Я твоїх.
Магу надо хілка, щоб бо маг дуже сильний.
Я тут я тут тут твоїх.
Давай я зараз твоєму чеку. Я не встиг твою. Подожди, вся, подожди.
Я хіл. У мене хілка є.
Остання катка, остання. Дивись, остання катка, бо тому що вже десять хвилин йде, а ми можемо тільки п'ятнадцять хвилин, типу, робити відео. Так що ще д- давай остання катка.
Давай быстріше. Бо ти готовий?
Я подожди, я ще не. Я зараз. три, чотири, п'ять, все, я, я все, я готова.
Я тоже нажу. Отак! Я туди пішла.
Ух, ни хрена себе.
Я тут пішла.
Окей, давай.
У мене
Ні, отут мої, тут найбільше моїх.
у мене у мене бігун. А,
Так у мене теж бігуни. Вам хана.
ага, а в мене їх десять.
А у мене два гіганта. Проти нас чотири гіганта. Нам хана. Нам гарантирована смерть.
Я твоїх, я твоїх хілю, вони мало хп.
Я, я в твоїх теж вхилю, але блін, тут не хватить. Ми тут уже програли.
Я твоїх Ні, я твої.
Не надо мої, всі свої, ёкарный бабай. Тебе охороняють зараз. Тебе зараз б'ються за.
У мене самурай.
Ну, йоханий. Все, ми виграли. Ладно, ребята, всім, всім э, желаю, всім желаю удачи, як і Вова, да?
Пока.
Вова.
Поставьте лайк и подписаться. Всем пока.
Всім пока, да.